Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою лінійних рівнянь. Тобто будемо складати математичну модель задачі у вигляді рівнянь, розв'язувати її і потім відповідати на питання, яке поставлене в задачі. Формат у нас буде сьогодні такий. Більшість задач, які я взяла з підручника «Алгебра сьомий клас», автор Істер, буде продемонстровано оглядово, тому що ці задачі розв'язували мої учні вдома, або ми їх розв'язали в класі. І тільки останні задачі ми будемо розв'язувати з вами разом, тому що вони найскладніші. Роботу я зараз буду демонструвати одного з найкращих своїх учнів. Якщо я знайду його YouTube канал, я дам посилання на нього під цим відео. Це Тарановський Кирило, він не тільки гарний музикант, але ще й гарний математик, до речі. А, якщо ви хочете, щоб я ваші роботи демонструвала, зараз звертаюся до своїх учнів, надсилайте мені їх у Classroom в належному стані, і я так само буду вас представляти на своєму каналі. Тож, дивіться, перші задачі, от ті, які було задано додому, дев'ятсот перше, дев'ятсот п'яте, дев'ятсот сьоме і так далі, вони будуть просто вам продемонстровані. Ви можете ставити на паузу і дивитись ці розв'язання, якщо вам вони необхідні. Я сподіваюся, це вам буде на користь. дев'ятсот п'яте так само, дивіться, всі задачі починаємо з того, що позначаємо змінну х, виходячи з того, що нам потрібно знайти. Потім вже складаємо математичну модель у вигляді рівняння, розв'язуємо його і обов'язково записуємо відповідь. Ось тут не вистачає відповіді. Так само номер дев'ятсот сім. Позначаємо змінну через х, іншу змінну виражаємо через позначену, тобто, якщо перше число х, то друге х мінус сорок два. Складаємо математичну модель у вигляді рівняння, розв'язуємо її, аналізуємо і записуємо відповідь. Тут її також не вистачає. Єдине, що тут можна розв'язати другим способом, і мені він здається доречнішим, але відповіді будуть такі самі. Ми можемо позначити перше число як сім ікс, а друге число як чотири ікс, тому що відношення цих чисел як сім до чотирьох. Далі, згідно умови цієї задачі, різниця цих чисел сім ікс мінус чотири ікс буде дорівнювати сорока двом, і це наша математична модель, тобто рівняння. Виходить, що три ікс дорівнює сорок два, і звідси ми знаходимо х, який буде дорівнювати сорок два поділити на три і буде дорівнювати чотирнадцяти. Тоді ми повертаємось до наших позначень. Перше число сім ікс, тобто сім помножити на чотирнадцять, то буде дев'яносто шість. А друге число сім, чотири помножити на чотирнадцять, то буде п'ятдесят шість. І відповіді у нас співпали з тим, що у Кирила. Тож ми розв'язали правильно, яким би способом ви не розв'язували. Єдине, що не вистачає слова відповідь. От відповідь потрібно записати і у відповіді вказати, що дев'яносто шість і п'ятдесят шість, хоча б ось так. Номер дев'ятсот десять. Так само робимо, записуємо відповідь. Номер дев'ятсот вісімнадцять. Все те саме. І номер дев'ятсот дванадцять, також дивіться, будь ласка, розв'язання. І переходимо до задач, які ми розв'язували в класі. Перша задача, читайте умову, ставте на паузу, і я коментую її розв'язання. А в першу чергу тут вже потрібно проаналізувати, тобто цей етап аналізу, його потрібно зробити, і результатом цього етапу аналізу буде коротка умова. Ось коротка умова до цієї задачі і одразу позначення до цієї задачі. І вже коли ми все це зробимо, то у нас просто рівняння саме напрошується, ми його складаємо, розв'язуємо і знаходимо х, повертаємось до нашої короткої умови. Виходить, що наборів солодко у нас буде сто тридцять сім, наборів добре буде сто тридцять сім мінус дванадцять, тобто сто двадцять п'ять, і наборів смачно буде сто тридцять сім плюс тридцять один, сто шістдесят вісім, і це ми записуємо у відповіді. Наступна задача, також ставте на паузу, читайте умову. Ми аналізуємо її спочатку. Мова йде про консервні банки, які потрібно розкласти у три ящика.
Чи можливо їх взагалі розкласти у три ящики таким чином, щоб у другому було вдвічі більше банок, ніж у першому? Тобто у другому ящику буде два ікс, а у першому х. А в третьому на три банки менше, ніж у першому. Тобто у третьому буде х мінус три. І всього таких банок у нас шістдесят вісім. Це вже наша математична модель. Ми зводимо подібні доданки х плюс х і плюс два ікс, то буде чотири ікс, і переносимо мінус три з протилежним знаком в праву частину, виходить, що чотири ікс дорівнює сімдесят один, розв'язали і отримали дробове число. Виходить, що у нас в першому ящику повинно бути сімнадцять цілих три четвертих консервних банок. Але ми ж так не будемо робити, звісно. Ми ж не будемо консервну банку ділити на чотири частини і три частини такої консервної банки класти у перший ящик. Тому у нас відповідь ні. Не можна розкласти шістдесят вісім банок консервів у три ящики так, щоб у другому було вдвічі більше банок, ніж у першому, а в третьому на три банки менше, ніж у першому. Наступна задача дев'ятсот двадцять третя. Батькові зараз тридцять вісім років, а його синові десять. Через скільки років батько буде утричі старше за сина? Через х, як правило, ми позначаємо те, що нам потрібно знайти. Через скільки років? От батькові зараз тридцять вісім, синові зараз десять. Роки йдуть, оці х років ми додаємо до кожного, до років кожного з наших героїв цієї задачі, скажімо так. Щоб урівняти ці роки, нам потрібно помножити роки сина на три, тому що через скільки років син стане втричі молодший за батька, а батька буде втричі старший за сина. Тобто, щоб між ними поставити знак дорівнює, ми повинні помножити роки сина на три через х років. Ще раз, роки сина через х років помножити на три. Далі в правій частині розкриваємо дужку, ось я тут показала, яким чином в отриманому рівнянні вже розв'язуємо його, знаходимо х і повертаємось до позначень. Ми через х позначили кількість років. І цю кількість років нам потрібно було знайти. Навіть ми зробили перевірку, вона нам показала, що все правильно, і відповідь записала. Йдемо далі. На одній ділянці кущів аґрус втричі більше, ніж на другій. Якщо з першої ділянки пересадити дванадцять кущів на другу, то кущів аґрус на обох ділянках стане порівну, оскільки кущів аґрус росте на кожній з ділянок.
Перша ділянка три ікс, друга ділянка х, тому що на одній ділянці кущів аґрус втричі більше, ніж на другій. Тоді ми пересаджуємо мінус дванадцять, беремо з першої ділянки і плюс дванадцять додаємо в другу ділянку. Таким чином їх стало порівну. Тобто можемо в результаті цих всіх пересаджувань поставити між ділянками знак дорівнює по кущам аґрусу. Далі вже алгебра, переносимо ікси в ліву частину, числа в праву частину. Якщо потрібно, змінюємо знаки. Знаходимо х, от два ікс дорівнює двадцять чотири. Якщо забули, як звідси дістати х, зробіть, будь ласка, на простих числах два на три дорівнює шість, як би ви знайшли три? Ви би шість поділили на два. Так само ми можемо знайти х, двадцять чотири поділити на два, отримаємо дванадцять кущів. Це у нас буде друга ділянка, тому що друга ділянка то є чистий х, а тоді перша ділянка буде три помножити на дванадцять, тобто тридцять шість кущів, і це ми записуємо у відповідь. Наступна задача. У двох корпусах пансіонату проживала однакова кількість відпочивальників. У зв'язку з проведенням ремонту було вирішено переселити двадцять чотири відпочивальника з першого корпусу до другого, після чого кількість відпочивальників у першому корпусі стала в чотири рази меншою, ніж у другому, оскільки відпочивальників проживало в кожному корпусі до початку ремонтних робіт. І так, у нас в першому корпусі і в другому корпусі однакова кількість відпочивальників. Ми все це позначили через х, а потім почалися переселення. З першого корпусу ми забрали двадцять чотири відпочивальника, відповідно, вони переселені до другого корпусу. Після таких переселень у першому корпусі стало в чотири рази менше відпочивальників, ніж у другому. Тобто, щоб урівняти кількість відпочивальників в цих двох корпусах, ми повинні там, де менше, помножити на чотири. Отримали рівняння, його розв'язуємо, розкриваю дужки, мінус дев'яносто шість дорівнює х плюс двадцять чотири. Переношу ікси в ліву частину, а відомі доданки без іксів у праву частину. Отримаю найпростіше рівняння три ікс дорівнює сто двадцять.
Звідки х знаходжу, то буде сто двадцять поділити на три, тобто сорок. Повертаюсь до наших позначень. Через х ми позначили кількість відпочивальників, які проживали в кожному корпусі до початку ремонтних робіт. Тобто більше нічого нам не потрібно встановлювати, можна записати відповідь. Наступна задача. На сорок чотири гривні було придбано двадцять п'ять зошитів у клітинку і лінійку. Вартість зошита в лінійку одна гривня сімдесят копійок, а в клітинку одна гривня вісімдесят копійок. По скільки зошитів кожного виду придбали. І так, у нас є зошити у клітинку, у нас є зошити у лінійку. Вартість зошиту у клітинку і вартість зошиту у лінійку позначаємо. Нам відома кількість всього зошитів, нам відома вартість всіх зошитів. Нам потрібно встановити, скільки зошитів і яких купили, якщо всього їх придбано двадцять п'ять. Дивіться, якщо ми кількість зошитів у клітинку позначимо через х, то тоді кількість зошитів у лінійку буде двадцять п'ять мінус х. Якщо ми помножимо одну гривню вісімдесят копійок на х, то ми знайдемо, скільки було витрачено на зошити у клітинку. Якщо ми помножимо одну цілу сім десятих на двадцять п'ять мінус х, то ми знайдемо, скільки грошей було витрачено на зошити у лінійку. Разом на все було витрачено сорок чотири гривні. І то є наша математична модель задач, яку ми розв'язуємо. одна ціла п'ять десятих поділити на одну цілу одну десяту – це все одно, що п'ятнадцять поділити на один, то буде п'ятнадцять. І повертаємось до наших позначень. Ми через х позначили зошити у клітинку, виходить, що їх п'ятнадцять, тоді зошитів у лінійку буде десять. І можна записати відповідь, що п'ятнадцять і десять.
Ну, потрібно записати більш детально, що п'ятнадцять у клітинку і десять у лінійку. Наступна задача старовинна грецька. У Піфагора запитали, скільки учнів навчається у твоїй школі. Пам'ятаєте, хто такий був Піфагор? То був давньогрецьким філософом, який до того ще був дуже класним математиком. Так от у нього запитали, скільки учнів навчається в його школі. А на що він відповів? Половина всіх моїх учнів вивчає математику, чверть музику, сьома частина мовчить, і окрім того ще є три жінки. Скільки учнів навчалося в школі Піфагора? Дивіться, давайте ми всіх учнів позначимо за одну цілу. Тоді половина всіх учнів, одна друга, вивчає математику. Чверть вивчає музику. Одна сьома частина мовчить. От про яку частину своїх учнів він тільки що розповів нам. Давайте знайдемо цю частину. Додамо ці дроби, які ми тільки що сформували. Спільним знаменником у них буде двадцять вісім, тут додатковий множник чотири, тут сім, а тут чотирнадцять. Виходить, що чотирнадцять двадцять восьмих плюс сім двадцять восьмих плюс чотири двадцять восьмих, і ми знайдемо, що ця частина складає двадцять п'ять двадцять восьмих. До цілого нам не вистачає, щоб от була одиниця, ще три двадцять восьмих. двадцять п'ять двадцять восьмих плюс три двадцять восьмих. Буде двадцять вісім двадцять восьмих, тобто один. Оця наша одиниця представлена як двадцять вісім двадцять восьмих. І оці три двадцять восьмих відповідають трьом жінкам, ми ж їх не включили, які є у школі цій піфагорійців, і які потрібно додати до іншої частини його учнів, щоб отримати повну цілу частину його учнів. Тобто три двадцять восьмих – це три жінки. Що у нас виходить? У нас виходить, що учнів всього у нашого Піфагора і було двадцять вісім, якщо хочете. Якщо не хочете, то можна зробити ось так. Учнів було х, ну, якщо класичним чином розв'язувати цю задачу. Це кількість всього учнів.
Тоді одна друга х плюс одна четверта х плюс одна сьома х буде дорівнювати двадцять п'ять двадцять восьмих х. Це основна частина його учнів. Від одиниці віднімаємо двадцять п'ять двадцять восьмих, отримаємо три двадцять восьмих, і то є наші жінки. Звідки ми можемо знайти кількість цих жінок? Х буде дорівнювати три поділити на три двадцять восьмих, тобто три помножити на двадцять вісім третіх, і тоді вже ми точно отримаємо, що учнів у Піфагора було двадцять вісім. Ось така задача, стародавня грецька. І ось такі мої міркування стосовно її розв'язання. Одна чверть від одного числа дорівнює дві третіх від другого. Знайдіть ці числа, якщо їх сума дорівнює шістдесят шість. Давайте будемо аналізувати і складати коротку умову. Перше число у нас є і друге число. Сума цих двох чисел дорівнює шістдесят шість, і це нам вже дає можливість позначити якесь число через х, тоді інше число як шістдесят шість мінус х, виходячи з останнього речення. Тепер переходимо до першого речення. Одна чверть від одного числа, одна чверть від першого числа дорівнює двом третім від другого числа. Ми використали все, що нам дано, з цього ми склали математичну модель, і нам залишилось її розв'язати. Розкриваю дужки дві третіх на шістдесят шість, то буде два на шістдесят шість поділити на три, мінус дві третіх х. Тобто я помножила тільки що дві третіх на шістдесят шість і дві третіх помножила на х. Виходить, що одна четверта х дорівнюватиме, скорочую шістдесят шість і три на три.
два на двадцять чотири буде сорок чотири мінус дві третіх х. Переношу всі ікси, точніше збираю їх в лівій частині, а числа в правій частині, ті, які самі по собі, без іксів. Отримаю найпростіше рівняння три третіх х дорівнює сорок чотири, тобто х дорівнює сорок чотири поділити на один, тобто сорок чотири. Повертаємось до умови, до наших позначень. Виходить, що перше число дорівнює сорок чотири, а друге число шістдесят чотири мінус сорок чотири, і то буде двадцять два. І це ми записуємо у відповіді сорок чотири і двадцять два. Або можна записати перше число сорок чотири, друге число двадцять два. І остання задача на сьогодні. Човен витратив на шлях за течією дві цілих п'ять десятих годин, а проти течії три цілих шість десятих годин. Дивіться, у нас задача на швидкість, відстань, час. І все це буде за течією і проти течії. Одразу починаю складати коротку умову. За течією було витрачено часу дві цілих п'ять десятих години, а проти течії три цілих шість десятих години. Читаємо далі. Відстань, яку проплив човен за течією, виявляється, виявилась на сім цілих шість десятих кілометра меншою, ніж відстань, яку він проплив проти течії. Тобто відстань ми не знаємо, але відстань, яку проплив за течією, на сім цілих шість десятих кілометри меншою, ніж проти течії. Знайдіть власну швидкість човна, оце нам потрібно знайти, і це ми позначимо через х. Якщо швидкість течії дорівнює два кілометри за годину, тобто до власної швидкості додаємо два кілометри за годину, якщо пливемо за течією, і від власної швидкості віднімаємо швидкість течії, якщо пливемо проти течії. Ось така у нас вийшла коротка умова. І тепер будемо складати рівняння. Ви знаєте, що відстань дорівнює швидкості, помноженій на час. В нашому випадку відстань проти течії буде дорівнювати х мінус два, це швидкість проти течії, множимо на час, на три цілих шість десятих. Відстань за течією буде дорівнювати х плюс два помножити на дві цілих п'ять десятих, тому що за течією човен плив дві цілих п'ять десятих години. Ми знаємо, що ця, ці відстані такі, що він за течією плив менше, ніж проти течії на сім і шість кілометрів. Або проти течії він плив більше на сім цілих шість десятих кілометрів. Тому, щоб урівняти ці відстані, ми повинні від відстані, яку він проплив проти течії, відняти сім цілих шість десятих кілометрів. І тоді ці відстані стануть рівними. І ось таку модель ми отримаємо, яку розв'язуємо як звичайне рівняння. Мінус сім цілих дві десятих і мінус сім цілих шість десятих буде мінус чотирнадцять цілих вісім десятих. І ці мінус чотирнадцять цілих вісім десятих я переношу в праву частину до п'ятірки із знаком протилежним. Отримаємо найпростіше рівняння, звідки дістаємо х. Виходить, що наш х дорівнює вісімнадцяти. Повертаємось до умови. Нам потрібно було знайти власну швидкість нашого човна. Ми її знайшли. Вона вимірюється у кілометрах за годину. І це ми записуємо у відповіді. вісімнадцять кілометрів за годину. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за увагу, гарного вам дня, гарної весни і до нових зустрічей!